Позаду мене Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять четвертого року з пробігом тисяча сто кілометрів. І п'ятсот кілометрів з цього пробігу було е, шляхом до нашого сервісу. Тобто, фактично, ми працюємо з новесеньким автомобілем європейського ринку, і ми на нього встановили ГБО, система Prins V S I D I, яка працює у пропорції дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. Обладнання надскладне, технологія надскладна, і я е, знаю, про що говорю, тому що ми працювали з Маздами дуже давно. І порівнюючи результат, який ми отримали раніше, і результат, який ми отримали зараз, це просто різні виміри і різний рівень технологічності. Бо компанія Prins може працювати як з версією двигуна, де відключаються циліндри, так і з двигунами звичайними, де працює чотири циліндри. Ступінь стиснення, яка класично висока для цього автомобіля, для нас є навіть перевагою, тому що ми працюємо з паливом, яке має сто п'ять октанове число, і в, в такому випадку ми реалізуємо всі переваги такого двигуна з великим сто-, з великою ступінню стиснення, е, саме завдяки наявності газового обладнання. Фактично, ми сьогодні розповідаємо вам про систему четвертого покоління. Четверте покоління – це означає принцип дії, принцип подачі пального, е, в двигун, е, який працює на цьому ГБО. Е, Четверте покоління – це газовий редуктор, це фактично модуль, який перетворює, е, зріджений газ, який знаходиться у зрідженому стані в балоні, він перетворює його у пароподібний стан. І подальше, в подальшому газові форсунки подають у впускний колектор цей газ в певний проміжок часу. Безпосередній впорск або Direct Injection, або skyactiv, якщо ми говоримо про цю красуню, є технологією, яка в бензиновому варіанті використовує високий тиск і всі ці напрацювання для того, щоб перетворити бензин у пароподібний стан. У нас же для цього є інша система, це газовий редуктор-випаровувач, який в виконанні компанії Prins дійшов до рівня, коли він має надефективний теплообмінник, тобто він отримує всю рідину, яка приходить до нього, і перетворює її у корисне тепло. І потім, коли газ перейшов у пароподібний стан, газовий клапан, який стоїть в цьому редукторі, піднімає або знижує тиск, що в свою чергу дає перевагу при роботі на холосту. Під капотом ви бачите систему четвертого покоління. Четверте покоління – це принцип дії подачі газу у пароподібному стані. Але всі компоненти, які знаходяться тут під капотом, вони насправді дуже технологічні і виконують свою функцію на п'ять з плюсом. Почнемо ми з блока керування. Він був В першу чергу розроблений компанією Bosch, і компанія Prins вже запровадила свої концепції всередині цього блоку керування. Він працює як з цифровими датчиками, так і з аналоговими, і насправді в цьому двигуні ми навіть здатні працювати з відключенням циліндрів. Тобто, якщо є версія, де відключаються циліндри в обмеженому навантаженні, то ця система продовжує працювати і працювати нормально. І <laughs> щоб ви розуміли, для цього вони навіть е, працюють з датчиком тиску мастила. Поговоримо про те, як система Prins забезпечує пропорцію дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. Ми контролюємо паливний насос високого тиску, а також датчик високого тиску і низького тиску бензину. Ми також керуємо паливним насосом, який знаходиться в бензобаці. І в версії, яка відключає циліндри, ми також контролюємо датчик тиску мастила. І все це реалізується також у тандемі з високоякісними компонентами, такими як форсунки, блок керування та газовий редуктор з електронним керуванням, що змінює тиск в залежності від умов. Блок керування Prins – це взагалі витвір інженерного мистецтва, який може створювати будь-які умови і будь-яке середовище для окремого рішення. І в цьому компанія Prins допоміг Bosch, тобто фактично це сумісна розробка, яка дозволяє створювати прецизійне, тобто високоточне рішення під кожну окрему модель двигуна і блоки керування. Ми отримуємо з комплектом інструкцію по встановленню ГБО, а також ми отримуємо прошивку. Газові форсунки, які у нас є в цьому комплекті, вони працюють вже лінійно з двох з половиною мілісекунд і забезпечують високу точність у всьому діапазоні, відхил там біля одного відсотка. А також ці форсунки працюють точно завдяки газовому редуктору, який може перетворювати до двохсот літрів газу на годину. І його потужність це п'ятсот кінських сил, тобто фактично це універсальна штука, і також він керує тиском в діапазоні від нуль цілих п'ять десятих до двох з половиною бар, що в свою чергу нам дає можливість забезпечувати як мінімальну витрату пального на холостому і також створювати еластичність, так і робити або забезпечувати максимальну потужність двигуна саме на газі.
Автомобілі Mazda в жодному аспекті не є простими, і в цьому випадку ми встановлювали ГБО значно довше, ніж зазвичай. Так, ми з одного боку практикувалися, але з іншого боку там є моменти, на які треба звернути увагу. Це, наприклад, інструмент, який дозволяє нам бачити коректні дані по рівню е, бензина, тому що у нас електронний лічильник знижує рівень бензина на панелі приладів. Другий момент – це правильне під'єднання до кожного з елементів, з якими ми працюємо, а також дуже відповідальна робота по механіці. В результаті ми працювали два повноцінних робочі дні саме з механікою і вже в подальшому провели тест-драйв по автомобілю. Результат ми отримали фантастично стабільний, чим насправді пишаємось і задоволені, що можемо віддавати в експлуатацію автомобілі у інші регіони, не хвилюючись за те, що там будуть якісь питання. Система дійсно стабільна. На прикладі цього автомобіля дві тисячі двадцять четвертого року, який ми знімаємо в дві тисячі двадцять четвертому році, я хочу показати, е, наскільки сучасні технології ГБО є сумісними з сучасними технологіями двигунів внутрішнього згоряння. Насправді компанія Prins є інноватором, і в цій версії обладнання вони настільки пішли вперед і виправили всі вади, які були в минулому, як по використанню пального, як по концепції налаштування газообладнання, так і по всім компонентам, які присутні в цьому обладнанні. Ну, вони вийшли на рівень, коли ти дійсно кажеш, крута система, хоча й дорога, відносно дорога, але в прикладі автомобіля з нульовим пробігом ви можете побачити наступне, що при пробізі в тридцять тисяч ви повністю повертаєте свої інвестиції, а за цикл експлуатації в двісті тисяч кілометрів отримуєте суму у половину вартості вашого автомобіля, якщо би ви їздили на бензині. Ми будемо продовжувати цю розповідь. Я буду вам пояснювати максимально детально, як це все працює. А поки що дякую за лайк, підписку і коментар, що допомагає нам розвивати цей канал і мотивує мене робити частіше відоси. До зустрічі!